Усім привіт, друзі! Мене звати Назар, я радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми знову будемо говорити про біржу Bybit, тому що такі можливості, як вона дає зараз, для людей, які не мають великого депозиту, це щось нереальне, я такого давно не бачив. Діло в тому, що на Bybit і так завжди регулярно заробляли. Але зараз є промоакція, на якій можна заробити близько $200 на аккаунт. І я такий собі сидів і думаю, хочу зробити 300 аккаунтів, хочу зробити ферму в 300 аккаунтів Bybit. Я розумію, що до кінця промо, воно до 15 числа, я не встигну зробити 300 аккаунтів. Але сьогодні у відео я вам можу пояснити, як це все робити. Я, звісно, би міг знімати відеоролики про ринок, про біткоін, планувати, куди він піде. Але яку цінність вам би дали ті відео, коли ви дивитесь на біткоін, який зараз, наприклад, по 44 тисячі, а найбільше питання, яке вас турбує, це те, що у вас немає депозиту в крипті. Звідки його потрібно брати? І що вам з того росту біткоїна, якщо у вас його немає? Тому я стараюся більше для вас працювати над тими питаннями, як з нуля чи з невеликих вкладень зробити собі депозит в крипті. Тому що коли я пам'ятаю, як я заходив в крипту, мене найбільше це питання хвилювало. Всі кажуть, де інвестувати, що робити, скільки вкладати, де вкладати, але ніхто не каже, як перші заробити гроші, ті, які якраз потрібні для цих інвестицій. Отож, я вирішив зробити собі 300 аккаунтів, почав їх робити і таки думаю, а чому би не поділитися цією інформацією з вами, щоб ви теж вміли грамотно робити собі ферми. Хтось на 5 аккаунтів, хтось на 10, хтось, можливо, має можливість 100 аккаунтів зробити. І тим самим показати людям, які можливості можуть бути на таких простих роздачах і таких активностях. Тому сьогодні чітко ми розберемо, скільки буде коштувати утримання ферми, де брати людей, як правильно реєструвати аккаунти, щоб вас їх потім не вкрали і не забанили, де брати пошти, як купляти твіттери, як правильно виконувати промо, як ці аккаунти не пов'язувати між собою. Буквально сьогодні все від А до Я ми розберемо, і я впевнений, що після цього відео ви вже будете вміти грамотно робити собі свою міні-ферму, ну або мегаферму, в кого вже які можливості. Отож, ми розберемо сьогодні на прикладі промоакції Шрапнель, яка ще досить активна, і тому я вважаю, що ви ще можете встигнути взяти участь у цій промоакції. Ось тут закріплю відео, воно попереднє на моєму ютубі, і там зараз по курсу можна заробити майже до $200 на аккаунт. Тому якраз сьогодні відносно цього промо ми розберемо усю ферму. Тож, друзі, є декілька варіантів розвитку подій. Перше, це коли ви реєструєте аккаунти на себе, на своїх знайомих, так як робив я раніше, так як я і досі в принципі роблю. Шукаєте знайомих, друзів, родичів, пропонуєте їм фінансову винагороду, комусь 200 гривень, комусь 300, комусь 400, хто за скільки погодиться. Ну і, звісно, поговорити з ними, пояснити їм, що це біржа, що це все круто, офіційно і немає за що переживати, щоб вони вам пройшли верифікацію. Отож, і що вам буде потрібно першим ділом? Першим ділом вам буде потрібна електронна пошта. Це є перше. Я сьогодні не буду показувати записів екрану, тому що якщо я зайду в свій антидетект, там буде багато чого блюрити. Я краще вам все детально поясню словами, доточно, так як я люблю, і ви все зрозумієте. Отож, Перше – це електронна пошта. Де її брати? Її можна створювати самому, наприклад, Gmail чи Outlook, а можна купляти готову. Я схиляюся до варіанту купляти готову, тому що, щоб створити самому грамотну пошту, вона має відлежатися, до неї має бути прив'язаний номер телефону, і взагалі є великий процент того, що пошту, яку ви новорегнуту зробите самі, вам потім забанять. Тому я на сайті darkstore або AKS Market купляю сам пошти по 50 центів, по 30 центів, по різних цінах. Я залишу вам посилання в описі під відео на цей сервіс, це дуже крутий провірений сервіс. Я вам просто залишу посилання на цей сервіс, а як же вибирати пошти, я думаю, ви розберетеся самі. Я просто дам декілька рекомендацій. Бажано, щоб пошта була відлежана, зареєстрована трошки давніше, хоча б там тиждень, два, місяць тому, щоб на ній було якесь підтвердження по телефону. І тоді така пошта може бути валідною, нормальною для реєстрації на неї вже аккаунту Bybit. Знову повторюся, якщо реєструєте самі, є більше шансів того, що вона відлетить. Але, наприклад, можна робити Outlook і самому. В принципі, якщо грамотно робити, підв'язувати номер, додавати резервну пошту, має бути теж все в порядку. Але ми розбираємо такий варіант, як робив я, купляв готові пошти. Ви купили пошту. Після того, як ви купили її, потрібно на неї зайти, перевірити, чи вона нормальна, чи є якісь там повідомлення, коли вона створена, коли там перші повідомлення з'явилися, якщо там тиждень, два, місяць тому, тоді все супер. Чи потрібно міняти пароль? І так, і ні. Я особисто паролі на поштах не змінюю, тому що я розумію, що селери, які продають мені пошти, вони там йдуть з резервними поштами, вони мають сотні, просто десятки тисяч тих пошт, і їм шукати, потім по поштах зламувати щось, ну сенсу немає. Але якщо ви прям дуже сильно переживаєте, можете змінити пароль на цій пошті. І ні, це не буде підозріло, це нормальна активність. Але я не міняю, тому вибір я завжди лишаю вам. Після того, як ви вже купили собі пошту, вам потрібно на цю пошту зареєструвати аккаунт Bybit. Знову ж таки, нам потрібно десь це все робити, щоб аккаунти між собою не пов'язувати. Для цього ми використовуємо антидетект браузер та проксі. По мультиаккаунтах, по антидетектах, по проксі, конкретно по adspower. В мене є чіткі, конкретні, гарні відеоролики. Я тут якісь вам закріплю, а в кінці відео в заставках там буде ще 4 відео по мультиаккаунтах. Я впевнений, якщо ви їх всіх переглянете, ви будете вміти і користуватися і антидетектом, і проксі, і у вас не буде запитань. Я просто не бачу сенсу у кожному відео це все дублювати і показувати. Ми реєструємось в антидетекті, беремо там профілі і створюємо там одразу пошту вже на проксях. І тоді на цю пошту реєструємо аккаунт Bybit. Все це відбувається на антидетекті вже з проксами. Дуже часто задають запитання, а якщо я буду це робити все на одному пристрої, вас просто потім забанять, за промоакції платити не будуть і, можливо, навіть застрягнуть гроші, і треба буде через підтримку їх довго витягати. Тому так, на цю пошту ми зареєстрували аккаунт Bybit. Зайшли на нього, можна ставити спочатку звичайний пароль, якийсь стандартний, який ви собі придумуєте, можна навіть всюди однаковий. Готовий аккаунт Bybit у вас є. Тепер, відповідно, залишилось вам знайти людину, яка буде вам верифікувати цей аккаунт. Якщо ви почнете шарити в таких питаннях, шукати, хто вам може пройти верифікацію, тут вже і знайдуться люди, які вам будуть давати людей на верифікацію, і це все піде. Тому після того, як ви знайшли людину на верифікацію, ви даєте їй доступ до аккаунта Bybit і маєте їй пояснити, що вона має зайти на цей аккаунт Bybit, пройти в налаштування, безпека і пройти верифікацію. Там називається, здається, встановлення особи.
Там людина підгружає свої документи, закордонний ID або права, і тоді селфі. Після того, як аккаунт успішно верифікований, само собою, що ви маєте виплатити людині, можливо, ви знайдете хтось, хто вам безкоштовно зареєструється. Після того людина з цього аккаунту виходить, ви вже заходите на своєму пристрої. Те, що зміниться IP два рази, можете не переживати, тому що до 3 IP допускається спокійно і нічого страшного не буде. Якщо більше трьох, то аккаунт може запросити додаткову верифікацію. Як потім виводити гроші з таких аккаунтів, я теж поясню. Також обов'язково переглядайте відео до кінця, тому що в кінці ми підрахуємо, скільки затрат йде на 10 аккаунтів, на 100 і, в принципі, на 300, які я планую зробити. Отож, після того, як ми побачили, що верифікація успішна, в своєму антидетекті на проксях ми вже заходимо на цей аккаунт, бачимо, верифікація успішна, все добре. Першим ділом ми змінюємо пароль від Bybit. Змінили пароль, бо ви давали доступ, людина знає пароль, ви маєте встановити тепер свій вже нормальний пароль. Поміняли пароль. Після того ставите Google Аутентифікатор на цей аккаунт Bybit. В ідеалі ще купити сім-карт, можете купити собі Київстари просто в якомусь кіоску, якщо вам дорого, можете купляти якісь вживані варіантів, де купляти сім-карти є куча. В ідеалі прив'язати цю сім-карту до Bybit, тому що так збільшується трастовість аккаунта Bybit. Він має менше шансів відлетіти в якийсь бан чи отримати повторний вериф. Ви просто в якийсь телефон вставляєте сімки, прив'язали до аккаунту, витягнули сімку, вставили другу. Знову ж таки, 10-15 в день, не варто вставляти в один телефон, швидко міняти, тому що сам оператор може щось запідозрити по IP. Добавили аутентифікатор, змінили пароль, підв'язали номер. Так як доступ до пошти ви не давали користувачу, ви лише мали дати йому код, коли він заходив, наприклад, на аккаунт, то їм, в принципі, міняти на пошті нічого не потрібно. Хіба одразу ви змінили собі пароль. Це вже очевидні речі. Отож, є у вас готовий аккаунт. Що після цього потрібно робити? Вам потрібно виконати якусь промоакцію. Давайте вже перейдемо до екрану ноутбуку і розберемо на промоакції Шрапнель. Це депозитне промо. Тут потрібно підписатися на їхні твіттери, цитувати пост і внести депозит і торгувати. А це виходить, що, наприклад, конкретно для цієї акції нам потрібні твіттери. Твіттери я теж купляю на darkstore. І теж дивлюся, щоб вони були зареєстровані хоча б там в жовтні, в листопаді, не зовсім нові, щоб була якась аватарка, один, можливо, пост, один-два фоловери, такі мінімальні твіттери, але відлежані, і вони мають коректно вам працювати. Вам твіттери продадуть одразу з таким величезним файлом. Там буде куча символів. Спочатку буде пошта, до якої твіттер прив'язаний, пароль від цієї пошти, тоді логін до твіттеру і тоді пароль до твіттеру. І знизу багато цього тексту, це називається куки. Зазвичай так продають аккаунти, ви можете теж це відслідковувати, щоб були куки або токен. Токен він виглядає так, як адреса гаманця, ви його просто копіюєте, вставляєте в спеціальну програму і у вас автоматично заходить на Twitter. Робиться це для того, щоб ви вручну не вводили логін, пароль і вам не просило підтвердження на пошту, бо в такому випадку часто можна отримати бан. Для цього заходять по куках або по токену, щоб це все оминути. Особисто я пробував залогінитися вручну, і в мене теж не вийшло, прийшлося і номер підв'язати, і резервну пошту, і пошту до пошти. Коротше, набагато складніше. Оце все, що в квадратних дужках нижче від логінів і паролів, це весь текст, який вам потрібно скопіювати, зайти в adspower, Натиснути на профіль "Редагувати", додати новий файл з кукі і вставити тоді кукі, і підтвердити. І тоді, коли ви вже в аккаунті цьому введете X, зайдете в Twitter, вас автоматично залогінить у Twitter. Спробуйте, це все дуже просто. Якщо щось не буде у вас виходити, ви можете підписуватись на Telegram, на чат, задавати там запитання, я моніторю, є модератори, які допомагають, і люди вже теж дуже прошарені у цьому, теж можуть з цим вам допомогти. Тому Twitter ми зробили, умовно ми підписалися на ці аккаунти, ми цитували пост. Знову ж таки, як не знаєте, як правильно виконувати ці умови, в мене є відео попереднє, переглядайте його і будете все знати. Там дедлайн до 15 грудня. Якщо дивитеся до 15-го, можете ще пробувати прийняти участь. Тоді потрібно робити депозит $100. Для цього я використовую біржу OKX, так як розкидати можна з біржі OKX чи з біржі Binance на всі байбіти, тому що кошти йдуть з резервного гаманця, гарячого гаманця біржі, як і кошти тисячі інших користувачів, і воно не палиться. Але от вже з байбітів потрібно повертати на субакаунти OKX, щоб вас не запалили, на різні адреси. Теж тут прикріпляю окреме відео по OKX субакаунтах, після якого ви зрозумієте, як цим користуватися. Ви поповнили баланс цього байбіту, ви зробили умови акції, ви прив'язали Twitter, ви підписалися, ви зробили репост, ви поторгували шраб, так як було написано в умовах, і заповнили форму, тому що це одне з найголовніших умов. Після цього обов'язково, а бажано можна і до того, зробити таку штуку, таку функцію на Bybit, яка називається білі адреси для виводу. Для чого воно потрібно? А для того, щоб коли у вас щось піде не так, і взагалі для зручності, коли ви будете виводити на адресу, я, наприклад, використовую завжди USDT Arbitrum One на OKX, на одну і ту саму адресу, ви її додаєте до білих адрес, вас не буде просити наступного разу підтвердження ні пошти, ні номеру телефону, ні Google аутентифікатора. Тобто, якщо би у вас якийсь втратився доступ до номеру, чи до пошти, чи до аутентифікатора, ви все рівно зможете безпечно вивести свої кошти з аккаунту. Тому обов'язково додавайте білі адреси, поєднуйте це з відеороликом OKX субакаунти, і робіть це грамотно, і будете знати все, як виводити на одні й ті самі адреси без підтверджень і не перев'язувати їх між собою. Після цього стоїть питання, чи залишати тих 100, я, до речі, депозичу весь час $110 з запасом, бо там на торги ще може бути комісія, чи виводити тих $100 з аккаунту, чи залишати. Тут вже залежить від вашого бюджету, але в промоакції пише, що ви можете спокійно виводити свої кошти, не обов'язково їх холдити. Тут діло таке, особисто я на своїх аккаунтах залишаю по $100. В промоакції в умовах пише, що ви можете їх виводити. Але особисто моя думка, що якщо ви не маєте можливості на кожному аккаунті залишати по $100, залишайте хоча б по 5-10 доларів, тому що все рівно учасники в промоакціях будуть відбривати. По яких критеріях будуть відбривати, ніхто не знає, і вони вам цього не скажуть. Вони якраз можуть звернути на це увагу, хто, наприклад, завів, виконав умови і вивів все під ноль, і таких можуть відбрити.
Звичайно, можливо, це просто я собі придумав, ця інформація не є нічим підкріпленою, все ж таки це є особисто моя суб'єктивна думка, тому ви вже маєте вирішувати самі. Якщо депозит вам не дозволяє залишати на кожному аккаунті по 100 доларів, знову ж таки є ризики, не забувайте про ризики, що людина, яку ви верифікували, якщо вона дуже сильно захоче, вона може написати в підтримку, KYC тож пройдений на неї, на її ім'я, прізвище, її фейс, і вона може відновити доступ до аккаунту. Такі ризики теж присутні, ви маєте це розуміти. Таке трапляється дуже рідко, якщо ви будете робити по знайомих, то ще менше шансів, що таке трапиться, але такі ризики треба закладати у те, що можуть бути такі втрати. Тому, якщо немає можливості залишати, то залишайте хоча б по 5-10 доларів. Чисто виводити під ноль я би, напевно, зовсім навіть не рекомендував, бо я залишаю по 100 доларів, як я вже сказав. В принципі, ми розібрали всі деталі, це є антидетект, це є проксі, створюєте, пошта, міняєте паролі, bybit, номер телефону, аутентифікатор біля адреси, депозит, умови, репост, ретвіт і гроші ваші. <laughs> А тепер давайте підрахуємо, скільки на це все йде затрат і скільки можна з такої ферми заробляти. Також нагадаю, що це лише одне промо, і якщо воно нормально насипе, а я думаю, що так і буде, бо зараз по курсу там виходить майже по 200 доларів на аккаунт. А по статистиці в Твіттері, де робили репости, показує, що 90 тисяч людей прийняли поки лише участь. А 30 тисяч буде переможців. Це виходить, що кожен третій аккаунт виграє. Навіть на кожен третій аккаунт отримати по 150-200 доларів, це є дуже жирно, та навіть по 100 доларів. Воно перекриє вам всі затрати. Абсолютно всі. І тим більше я вважаю, що все рівно багатьох будуть відбривати. Не знаю, по яких критеріях, не знаю, що вони будуть робити, але точно всім не насиплять. Отож, давайте підраховувати, наприклад, скільки йде затрат на один аккаунт, а тоді підрахуємо на 10 і тоді підрахуємо далі. Взагалі, для чого я це вам роблю і пояснюю? Тому що я сам особисто буду робити цю ферму, я сам особисто на цьому буду заробляти, я буду ділитися результатами в телеграм-каналі. До речі, в моєму ні телеграмі, ні ютубі ніколи не було і немає реклами, а зате є можливість підтримати мій канал, тому всі посилання та адреси я залишу в описі під відео, буду вам вдячний за підтримку. І в телеграмі я буду ділитися результатами, скільки мені виходить заробити з цієї ферми, чи виходить взагалі. Отож, один аккаунт. Для початку нам потрібен антидетект браузер. Я не буду брати ніби у вас 10 чи 100 профілів і там 20, 30, 50 доларів на місяць. Ми не будемо поки це враховувати, тому що це вже витрати незначні, якщо у вас більша ферма. А в adspower два аккаунти взагалі дає безкоштовно. А в Dolphin дає 10 аккаунтів безкоштовно. А в Incogniton теж 10 аккаунтів безкоштовно, а можна зробити декілька облікових записів. Але Incogniton для мене вже почав працювати якось так собі, тому я більше використовую Dolphin і adspower. Тому в середньому там 9 доларів йде на антидетект, якщо у вас 10 аккаунтів. Давайте порахуємо так, 9 доларів у нас антидетект. Після цього проксі. На антидетекті на 9 доларів ми вже зможемо тримати 10 аккаунтів, тому давайте зразу рахувати на 10. 10 проксі на місяць буде коштувати ще 17 доларів. Я беру чисто український проксі, український IP, беру їх на проксилайні. Так, можливо, вони не якісні, так, можливо, я знаю, хто їх робить, але в нас поки немає іншої альтернативи. Там беруть всі проксі, вони без проблем їх замінюють. Часто бувають трабли, що якісь не ті гео, але вони все міняють і працює все нормально, і мої всі ферми тримаються на тих проксі, і все в порядку. Тому 17 доларів у нас проксі. Після цього ми рахуємо пошти. Умовно, їх за 50 центів можна купити офігенні пошти.
Це навіть можна і дешевше робити, тому 10 пошт по 50 центів – це ще 5 доларів. Знову ж таки, хтось може реєструвати сам. Після цього нам ще потрібно заплатити людині за верифікацію. В середньому я плачу 250-300 гривень, іноді більше, але давайте порахуємо 10 доларів вже так прям жирно і подивимось все рівно, що у нас буде по підрахунках. 10 доларів, один KYC, щоб людина пройшла його на Bybit. Після цього нам під таке промо ще потрібен Twitter. Твіттери по півдолара теж можна купляти класні. Дорожче платити сенсу немає, тому що вони всі відлежані, там з жовтня, з листопада, вони всі однакові, по 50 центів, навіть дешевше можна купити нормальні твіттери. 10 твіттерів буде коштувати ще 5 доларів. Навіть можемо врахувати те, що один раз поповнити 10 аккаунтів по 100 доларів буде коштувати вам на комісію, якщо в мережі Arbitrum One по 80 центів, це ще 8 доларів, щоб поповнити. І навіть якщо будете вводити ще по 8 доларів, давайте порахуємо ще 16 доларів лише на комісію на транзакції. Тому я що казав, що буде все детально, давайте так і зробимо. Ще 16 доларів у нас на транзакції. Так, тепер давайте рахуємо. 9 доларів ADS, 17 доларів у нас проксі, 17,9, 26 доларів. Далі у нас 5 доларів пошти, це є 31 долар. KYC 10 доларів, 10 по 10, це є 100 доларів. 31 плюс 100, 131 долар. Тоді в нас твіттери коштують 5 доларів по 50 центів, це є 136 доларів. Я записую все в зошит, по старінки, мені так нормально, я так все веду, не дивуйтеся. І плюс 16 доларів на транзакції. 136 плюс 16, 152. Виходить, в нас 152 долари на 10 аккаунтів Bybit. Щоб створити все від А до Я. Само собою, що кожен аккаунт треба поповнити на 100 доларів, це вже від вашого депозиту залежить. Як я казав, можна залишати, можна не залишати, будуть відбривати, хтось неправильно зробить, будуть брити по IP, хтось зробить все правильно, його відбриють, тому що новий аккаунт, можливо, по цьому брити не будуть. Маєте розуміти, що ризики є завжди, вони були і будуть, це крипта, по-іншому тут ніяк. Ці ризики треба на себе прийняти і працювати. А наскільки далеко з цим всім ви можете зайти, це вже залежить абсолютно чисто від вас. 152 долари на 10 аккаунтів, я надіюсь, що я нічого не пропустив, а якщо я щось пропустив, то пишіть в коментарях, що. 152 долари, 10 аккаунтів. У нас, як я вже сказав, 90 тисяч учасників по репостах в Твіттері. Я думаю, їх стане більше. Давайте візьмемо таку прям нереальну цифру, що буде 150 тисяч учасників. Хоча я глибоко сумніваюся, там залишилось небагато часу. Давайте 120 тисяч учасників. Це означає, що кожен четвертий аккаунт пройде. А виходить, що з 10 аккаунтів у вас 2 аккаунти швидше за все пройде, а можливо навіть і 3. Давайте порахуємо 2, це прям така мінімалка, бо якщо щастить, то по-любому пройде більше, але давайте рахуємо 2. 152 долари затрати на 10 аккаунтів. З них промоакції у вас виграє 2 аккаунти. Я не можу сказати, скільки це буде по курсу, зараз це виходить 200 доларів. Якщо по 200, то це виходить 400 доларів з двох аккаунтів. Мінус 150, у вас 250 доларів чистого чистесенького профіту, 250 доларів з 10 аккаунтів. А якщо пройде 3, то чистий профіт буде ще більший. А токен шрапнель росте, може бути 250 доларів аккаунт, може бути 100 доларів на аккаунт. Тут вже все таке воно плаваюче, рухоме і важко порахувати, але давайте тоді візьмемося до масштабів.
Якщо зробити 100 аккаунтів, це буде затрати 1520 доларів. Якщо врахувати те, що може пройти кожен третій аккаунт, або, як вже ми казали, кожен четвертий. Кожен четвертий – це прям погана статистика, як я вже сказав, зі 100 аккаунтів у вас проходить 20. Затрати у вас на 100 аккаунтів 1520 доларів. 20 аккаунтів у вас заходить. Множимо на профіт. Давайте порахуємо по 100 доларів. Такого не може бути, бо так сильно токен не можуть вкатати, він швидше за все виросте, але ми рахуємо мінімум-мінімум. 20 аккаунтів по 100 доларів профіту, це є 2000 доларів профіту. А 1520 затрати, 480 доларів чистого профіту. Але я не думаю, що так буде. Не пройде так мало і токен так не подешевіє. Тому давайте трошки піднімемо ставки. 20 аккаунтів з профітом по 150 доларів і трошки піднімемо проходку. 25 аккаунтів у вас пройде зі 100. А пройти, до речі, може і 30, і 40 може пройти, бо якщо нормально відбриють. Давайте порахуємо 25 аккаунтів з профітом по 150 доларів, це є 3750 доларів. Мінус затрати на аккаунти 1520 дорівнює 2230 доларів чистого профіту. Це такі погані мої ставки, і ви маєте враховувати те, що ви з одної промоакції виходите в плюс, на наступну у вас залишається 100 аккаунтів. Ну, звичайно, профіт 2230 це зі 100 аккаунтів, а так як я планую 300, то в мене з такої промоакції би вийшло 6690 доларів профіту. Майже 7000 доларів профіту з однієї промоакції за 2 тижні такої плотної твердої роботи. Звичайно, що швидше за все я буду делегувати цю роботу, мені будуть допомагати тримати ці аккаунти, але ви просто подивіться, які це можливості, які гроші тут крутяться. І навіть якщо будуть погані результати, хоча я думаю, що вони будуть хороші, у вас залишається ферма байбітів, яка по суті зроблена ні з чого. Бо ви всі затрати, які зробили на байбіти, ви отримаєте по промоакції, вони вернуться. Я думаю, що вони вернуться з профітом. Так ви мало того, що заробляєте на тому, так ще й маєте готову ферму, яка в майбутньому буде приносити вам додаткові активності. Навіть на 100 аккаунтів, на якусь потім промку зробити і отримати по 15 доларів, ще 1500 доларів. За 50 доларів заплатили антидетект, 50 доларів потратили на проксі, 1400 доларів залишається чистого профіту. І взагалі є байвойці, є лаунчпади, є лаунчпули, по дві промоакції на тиждень. Така ферма може годувати спокійно 100 аккаунтів, така ферма може годувати, ну мені здається, 2-3 тисячі доларів спокійно можна виносити в місяць з такої ферми. Звичайно, що рано чи пізно це може закінчитись, Bybit може перестати насипати, можуть бути ризики, але головне залетіти під одну чітку промку, наприклад, таку, як я знімав попереднє відео, і заробити собі такий маленький life change. Бо для людей, які мають невеликі кошти і, наприклад, будуть ганяти там 200 доларів по всіх аккаунтах і переганяти далі, це реально можна досить нормально так підняти свій рівень життя і собі поміняти своє мислення і зрозуміти, як воно працює і де можна заробляти гроші. Тому, в принципі, з 300 аккаунтів з одної промки можна заробити майже 7 тисяч доларів. Зі 100 аккаунтів 2230, з 10 аккаунтів 230 доларів, з 10 аккаунтів 220 доларів приблизно чистого профіту, але я думаю, що це буде більше. Можливо, я помиляюся, як кажу, це моя думка. Ви бачите, як важко підраховувати, бо не зрозуміло, скільки побриють, яка буде проходка, скільки буде коштувати токен.
Але в середньому має бути нормально і має бути чітко. Я старався детально вам розписати, як тільки міг. За такі старання, я думаю, вам не шкода буде вліпити мені лайк, підписку на канал. Можливо, навіть вам вистачить сили зробити коментар. Тому, друзі, я дякую всім, хто сьогодні дивився мене. Я хочу, як завжди, побажати вам заробітків, великого профіту та до нових зустрічей.